Вечер, слава Україні, вітаємо вас. Героям слава вітаю вас. Пане Артеме, ми все, все ближче до цієї умовної дати виборів Путіна, так званих виборів президента Росії, які будуть відбуватися на тимчасово окупованих територіях. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях Луганщини, як окупанти готуються до цього дійства. Ну, як ви правильно кажете, ці псевдовибори відбудуться вже 17 березня і Іде повна підготовка для формалізації результатів, тому що як повідомили виконавці, скажімо так, цього дійства про те, що 84% після обхіду готові проголосувати і прийти на вибори. Однак після цього одразу ж заявили про те, що буквально з понеділка починається вже голосування для людей на дому в тих населених пунктів, як вони сказали, де не може. На постійній основі розташовуватись, скажімо так, виборча дільниця, виїдуть машини, які прийдуть по домах. Заявки можна ставити е, телефонами, заявки можна було ставити зверненнями. А також е, виходити у двори, де буде в окремий час проводитись таке голосування. Ну скажімо так, якщо не прийдете, то ми приїдемо до вас. А якщо і там вас не знайдемо, то проголосуємо за вас. Тобто ну ми чекаємо на шалені результати mm. в цих виборах. Зрозуміло, що максимальний резерв задіюється, і скажімо так. Зрадникам, які пішли на державні установи, і тим переїжджим росіянам, які приїхали працювати в державних установах, поставлено завдання максимально відвідати вибори, проголосувати і причому загалом запустити такий месендж е, про голосування фотографуванням біля дільниць, фотографуванням з дітьми там біля дільниць. Я думаю, що цього буде на їх сторінках дуже багато і дуже потужно. І е, скажімо так, Квазі Республіка ЛНР і Росія будуть це всіляко розганяти, в тому числі і тими самими ми спостерігачами, яких набрали з студентів ліцеїв з Луганська з Росії, і пригнали по е, два чоловіка на кожну дільницю, які будуть спостерігати і за виборами, дуже цікаво. них завдання таке і забезпечувати е, правоохоронні заходи. Не зрозуміло загалі, як вони їх будуть забезпечувати, але те, що поліція і всі МГБ будуть туди наближені, і контролювати, що саме відбувається. Я думаю, це буде в великій кількості і в значній мірі. Пане Артемо, ну ми знаємо, що в Луганській області частково росіяни знищили такі міста, як Попасна. Частково знищили Сєвродонецьк, Рубіжне, Лісичанськ. Що навіть там будуть проводити ці так звані вибори? Да, вибори будуть проводити сюди. Типу, Попасно вони не брали цього разу е, до урахування, Але виїзні групи для навколишніх е, сел, або е, як було сказано, тих мешканців, які залишилися в в зруйнованому місті. Хоча ми пам'ятаємо, що ще два місяці назад вони казали, що там залишився лише один чоловік. Будуть проводитись. Ми вже минулі вибори бачили, як це все відбувалося. Як це проводиться, але загалом я думаю, дійсно явку будуть забезпечувати і за рахунок е, як і минулого року було за рахунок видавачі пайків, будуть під'їжджати якраз машини, які будуть роздавати гуманітарну допомогу. Під цей час і будуть під'їжджати вас кажуть ці комісії або біля дільниць, де знаходяться, буде роздаватись. Ну ми це з вами вже неодноразово Артеме, Що, що загрожує і... тим, хто відмовиться голосувати? На вашу та увагу. ви знаєте, я думаю, якщо там будуть якісь, скажімо так, протиправні дії вчинювати люди, то буде відповідальність і буде дуже сильна. Росія такого не пробачає. А всі інші цифри там комісії зроблять самі, тому що ну ми вже це бачили і неодноразово обсуждали про те, що неважлива явка, яка відбувається, потім малюються цифри з таким урахуванням, що навіть іноді диву з звідки, стіль, звідки стільки людей взялося. Пане Артеме, дякуємо вам за цю розмову. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.